Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій набір, який я почав збирати для ремонту мотоцикла в майбутніх подорожах. Цей набір буде е, потрошки додаватися. Це я купив набір таких сумок на AliExpress. Так, до цього я назбирав поки що такі речі. Це компресор такий. Так, зараз в сторінку все це. Така гарна річ, вже тестував його. Він спокійно накачує автомобільні колеса. Собі такий і в авто купив. Дуже гарна річ. Так виглядає. Ну, для мотоциклу буде достатньо. Так, включається. Виставляти бари можна. Тут от тиск автомобіль. Функції. Це виставляєш тиск в шинах, який треба виставляти більше, менше. Це велосипед, це мотоцикл, це м'яч накачувати. Ну, ось мотоцикл. І запускаєш його. Тобто все накачує як треба. Дуже гарна річ. Купив для нього таку сумку. Так, тут до нього кабель зарядний, заряджається від ю ес бі сі. І тут перехідники. Так, все складаємо назад. Так, це така вона річ. Так, це в мене набір для ремонту безкамерних шин. Тут клей, це всі ці приблуди для шнурків і самі шнурки. Тобто такий набір я собі склав. Це все на AliExpress куплене. І взяв собі на майбутнє під інструмент, буду окремо пакувати його, робити під, під мотоцикл, всі головки, ключі, які буде, викрутки потрібно, біти, і, і іменно під цей мотоцикл. Зараз покажу, як вона виглядає, щоб ви просто знали. Це така сумка у нас з такими клапанами, відділи. Ну, гарна річ. Будемо потихеньку комплектувати.
Тобто тут на блискавці відділ під щось. Така цікава штука. Доволі гарна. Так, з цієї сторони це вона може чіплятися на раму мотоциклу. Так, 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 так. І так вона складається. На фастексах все. Ну, Rhinowalk фірма, усі знають її, мотоциклісти. Так, отака штука. Ну, гарна річ, мені сподобалась. Будемо її потихеньку наповнювати. Так що такий у нас сьогодні теж швиденький огляд був. А вам всього найкращого, бережіть себе і мирного неба.